Потім попадеться мені в цей. Попадеться мені кудись. О. Але мені треба якось щось спуститись. О. О-о-о. А тут а що то буде цікаве. А ну. Вау! Ого, шахта! А ну. Не понял. Ого! А, я не добуваю, потому что надо. Кирка надо? В смысле надо кирка? Ух ти. А ну давайте поліземо, подивимося. Нас зараз уб'ють, я більше впевнений. Але просто ради інтересу. Йома, дивіться. А дальше. А, видно. Ё-моё. Ого. Да ладно. Ух ты, ай. Вау. Ничего себе. А я забыл сказать вам, что я добавил сюда. Ай, блин.